Рівненсько-Волинський авторинок вас вітає. Діло йде до нового року. Сьогодні 28 грудня, четвер, Луцький авторинок в розгарі. Якраз ми ходимо, розпочинаємо наш огляд від дешевих автомобілів, тобто при в'їзді у Луцьк, як кажуть, на дорозі. От, будемо сьогодні оглядати автомобілі як понизу, саме дешеві, от, також сімейні мінівени з автоматичною коробкою передач. Одним словом, цікаві автомобілі. Не забуваємо, що відкрився новий сайт rvavto.com.ua, де ви не тільки можете оглянути різноманітні автомобілі, а також подати про продаж свого автомобіля легкового, оголошення подати безкоштовно. Новий сайт rvavto.com.ua. Не забуваємо лайкати, підписуватися на сайт. Сідаємо зручніше і всім приємного перегляду. І так, поїхали. Volkswagen Golf 4 2001 року з 1,6 об'єм двигуна, п'ятидверний, а саме основне автомат коробка. І вартість 4600. Контактний номер 095 905 47 07. Ось вам показую номер. Ви шукали автомат коробку, будь ласка. Ось вам автомобіль з автоматичною коробкою передач. Бокові аербеги, бачите, навіть є. І по салону такий цікавий автомобіль.
А задній теж тут?
Кого зацікавив, телефонуйте до власника. Логан семимісний, будь ласка, от семимісний Dacia Logan. 10 рік, 1,6 МПІ двигун, 154 тисячі пробігу, 6350. Контактний номер 050 539 69 77 або 098 350 01 67. На транзитних номерах. Ну, зверху акуратненько. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуйте до власника. Продається ось такий мінівенчик 2009 року. Перепрошую, 2003 року. Документи 2005 року, облік 2006 року. Так, розмитнення 2003. Вартість 4900. Двохлітровий дизельний двигун, 190 пробігу. Контактний номер 050 88 539. Ось такий мінівен продається. Рено. Дуже комфортний по їзді, висока посадка і багато в ньому місця.
Renault Espace, кажуть. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуйте до власника. Рівненсько-Волинський авторинок вас вітає і пропонує вам недорогий автомобіль ВАЗ-2108, початкова вартість 3000. Тобто автомобіль в рідній фарбі, понизу тільки фарбований. Продається з двома комплектами гуми, на даний час зимова гума, без корозії, без ржавчини. Повністю автомобіль обслужений, ніде нічого не капає, ніде нічого не грюкає, кожна кнопочка працює. Можливий готівковий розрахунок, можливі варіанти обміну. Volkswagen Golf 4, 2005 рік. Розмитнений та поставлений на постійний облік. З 1,9 дизельним двигуном 81 кВт. Механічною коробкою передач, з клімат-контролем. Клімат-контроль працює. Знизу автомобіль цілий. І автомобіль в універсалі. Початкова вартість автомобіля складає 5700. Можливі варіанти обміну. Ford Escort Pickup 1,8 турбодизель. З оригінальним пробігом 190 тисяч. Двигун ні грама масла не бере. Автомобіль знизу цілий і він є на ресорах. Можна перевозити в багажному відділенні вантажу 400-500 кг. Ось так він виглядає. Початкова вартість автомобіля 3000 умовних одиниць. Можливі варіанти обміну. Кого зацікавили автомобілі, телефонуйте Рівненсько-Волинський авторинок. Продається ось такий компактний сітроєнчик. Це у нас 2007 рік. Вартість автомобіля 5000. Контактний номер 066 57 17 610. Запитувати Олега. Дизельний двигун. 1,6 дизельний двигун, так? Так, дуже економний. Відкрити дверцята я покажу. Людина сидить. Ось так він виглядає всередині. Синій насичений колір. Сидіння трансформер, світлий потолочок акуратненький. І вартість автомобіля складає 5000. Ззаді є прицепний пристрій.
Ну і я думаю, можна ще поторгуватися. За більш детальну інформацію телефонувати до чоловіка, от, який сидить в автомобілі, а він вже скаже конкретно вам ціну. Це такий Ford 2008 року, 1,4 TSA двигун, вартість 4100, контактний номер 066 79 88 241. Мішелін гума. Зараз покажемо всередині вам. Так, дозволите?
Да.
Так, да, якщо можна.
Wait.
Сидіння цілі, бачите. Ось так автомобіль всередині виглядає. Що за автомобіль розкажете? Як стан?
Кожен день на ходу.
Кожен день на ходу, високий кліренс, Ford Fusion. Є ззаді прицепні, є парктроніки присутні, вм'ятинка на кришці багажника. Ну, це не суттєво, а покажіть ззаді ще, покажемо. Ось так виглядає автомобіль всередині. За скільки віддаєте?
4.
4 тисячі, ось такі автомобільку. Витрати пального скільки складає?
4, в городі десь 5,5.
В місті 5,5 витрати пального. Ось такий Фордік. 4 тисячі. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Renault Megane продається в універсалі 2004 року. Вартість складає 4,5, 1,5 дизельний двигун. Контактний номер 050 178 83 14. Ось такий автомобіль, механічна коробка передач. Є прицепний пристрій. За більш детальну інформацію телефонувати до власника. Ось такий Фордік. Ліфтбек продається 2008 року, 1,6 бензин і вартість 3999. Контактний номер 098 58 68 960. Трошки грязюка, бачите, показую, наскільки це можливо. От. Ось такий автомобіль з бензиновим двигуном. Кого зацікавив, телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону. Ось такий Фордік. Автомобіль в універсалі це Opel Astra в чорному кольорі з об'ємом двигуна 1,8 бензин. Деякі люди шукають дизель, а деякі наоборот бензин. Вартість цього автомобіля 2006 року складає 5400. Два ключі, каталізатор на місці. Багато автомобілів є без каталізатора. Люди економлять і тому продають каталізатори окремо. Контактний номер 099 78 18 136. Так.
Ось так автомобіль всередині виглядає. Механіка, електропідйомники передні та задні, легкосплавні диски. І це універсал. Полочка на місці є, тобто автомобіль укомплектований. За більш детальну інформацію телефонувати до власника. Гольф 4 в універсалі 2002 року з 1,6 об'ємом двигуна МПІ, 208 тисяч пробігу. Сертифікат, страховка, каталізатор на місці. Вартість 4950. Так. 4950. Так, номер телефона. Зараз подивимося, чи є номер телефона. Контактний номер 067 63 39 050 4950. Ось такий гольфік продається. За більш детальну інформацію телефонувати до власника. Ходимо якраз по дорозі, де продаються дешевші автомобілі, тобто легкові, по низу ринку. І стараємося знайти вам цікаві такі автомобілі. Ось знову таки Volkswagen Golf 2006 року, 1,6 бензин, 5500. Контактний номер 050 511 39 55. Автомобіль 2006 року. П'ятидверний і свіжопригнаний. За більш детальну інформацію телефонуйте до власника. Сценік другий в чорному кольорі 2004 року, з об'ємом двигуна 1,6 бензин, рідній фарбі і вартість складає 5150. Контактний номер 093 101 26 03. Акуратний по салону. Сидіння трансформери. І це в нас хетчбек. За більш детальну інформацію телефонувати до власника. У нас Renault Megane 2006 року, 1,6 бензин в універсалі. Ось такий кофейний металік. Безключовий доступ, клімат-контроль, складання зеркал, датчики світла, дощу, ціна 4850. Контактний номер 066 470 71 80.
Ось так виглядає автомобіль всередині. Присутні парктроніки. Ну, автомобіль такий гарненький, скажу вам там. За більш детальну інформацію телефонувати до власника по вище вказаному номеру телефону. Знову таки дуже автомобіль в оригіналі. Як кажуть, Шкода Octavia Tour, дуже крепкі автомобілі. 2004 року, 1,6 бензин, 75 кВт. З пробігом 185 тисяч. От є сервісна історія. І коштує він 5600. Контактний номер 066 470 71 80. Ось так виглядає. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Знову нам потрапив Mercedes 202 G180, 1,8 бензин 96 року на постійному обліку. Такий зелений металік. Присутній кондиціонер, електрика, вартість складає 3500. Контактний номер 095 37 33 27. 3,5 тисяч. Ось такий Мерседес. Кого зацікавив, телефонуйте до власника. Renault Grand Scenic 2010 року з об'ємом двигуна 1,9 дизель, 283 тисячі пробігу. Контактний номер 098 390 609. Ось такий автомобіль. Механіка, сидіння цілі, акуратненький автомобіль. Кого зацікавив, телефонуйте до власника. Знову такий компактний автомобіль для міста Mitsubishi Colt 2008 року. Автоматична коробка передач, постійний облік. Контактний номер 050 144 46 85. Вартість 3950. Заведений двигун. Зараз вам покажемо салончик. Ось так автомобіль виглядає всередині. П'ятидверний автомобіль з автоматичною коробкою передач.
Кого цікавий такий автомобіль, телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону. Volkswagen Golf 4, від 2000 рік, 1,6 бензин, газ, бензин, кондиціонер, електрика, АБС і вартість 3650, можливий торг. То ваш автомобіль, так? Да? Так, зараз покажемо вам. Ось бачите, Гольф до 4000. Ось так він виглядає всередині. Автомобіль на постійному обліку. Запасне колесо. Два слова по автомобілю, що додати?
Сів і поїхав.
Сів, поїхав. Номер телефону скажіть, будь ласка.
050 544 10 65.
Кого запитувати?
Сергій.
Запитувати Сергія. Кому потрібно гольф до 4000, ще можна поторгуватися, телефонуйте до Сергія. Є Volkswagen Golf 2005 рік, з об'ємом двигуна 1,4 бензин, 238 тисяч пробігу і вартість складає 4700. Контактний номер 066 35 905 11. Сріблястий колір. От комплект дисків ще людина є. Це, мабуть, за окрему ціну. Зараз покажу вам всередині цей автомобіль. Ось так виглядає. Да. Кого зацікавив такий автомобіль, і каже власник 4,5 віддати, телефонуйте до власника. В універсалі в чорному кольорі 1,6 бензин. Вартість складає 5490. Контактний номер 099 100 19 95. Ксенон, підігрів сидінь, сенсор дощу, парктроніки, автомат, коробка. Ось такі автомобілі. Акуратний по салону. Коцок по автомобілю немає. На транзитних номерах. Свіжо пригнане. По бокам шторочки. По салону дуже акуратний. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуйте до власника по вище вказаного номеру телефону. Ось такий Opel в універсалі. Бачите, цікавий омивачі фар навіть є. А саме основне автоматична коробка передач. Так, ціна 4550, контактний номер 036 09 54 32. Ось такий Opel Astra.
Так, покажемо вам салон. Ось так виглядає він. І автомобіль в універсалі. За більш детальною інформацією телефонувати до власника по вищевказаному номеру телефону. Мегани в універсалі 2009 року з 1,6 бензиновим двигуном в універсалі 183 тисячі пробігу. Контактний номер 096 445 45 45. Вартість 6750. Ось вам такий автомобільчик. Кого зацікавив, телефонуйте до власника. Такий Ford Fusion 2004 року, 1,4 бензин. Вартість початкового автомобіля 4100. Дуже дешева ціна. Контактний номер 095 154 62 36. Ось так виглядає цей автомобіль. Опа. Покажемо всередині. Наскільки це можливо. Трошки сонце заважає, але трохи зможемо вам показати. Ось так виглядає. Опа. Сертифікат є?
Ні, не робили.
Сертифіката ще не робили. Ось такий автомобіль. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Продається під рік випуску не пише, 2-літровий бензиновий двигун, 187 тисяч пробігу. Ось так він виглядає. І вартість автомобіля 5100. Контактний номер 098 115 49 70. Світленький салончик. Салон дуже акуратний автомобіля. За більш детальну інформацію телефонувати до власника. Синій колір продається 2006 рік. 1,6 бензин, 180 тисяч пробігу, кондиціонер, електропідйомники, вебасто, контактний номер 067 670 55 10 5450. Ось так він виглядає. На транзитних номерах. Протитуманні фари. Акуратненькі зверху.
Так. Покажемо салончик. Ага. Зараз трошки сонце заважає, але покажемо вам, наскільки можливо. Так. Оп, дозвольте чуть-чуть. От, хлопці сидять, гріються. Не будемо їм заважати. Ось так виглядає. Трошки морозець бере на вулиці, але нічого. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуйте до власника. Renault Scenic, 6 рік. Автомобіль на автоматі. Червоний колір, насичений, 2-літровий дизельний двигун. Да. 10 рік, 258 тисяч пробіг. Контактний номер 095 87 42 160. 9100 вартість автомобіля. Безключовий доступ. Ось так він виглядає. Високий кліренс автомобіля. Багажне відділення. Нажміть кнопочку. Опа. Закрився він. Багажний не покажемо, да? Нажмете. Ось таке багажне відділення. П'ятимісний чи семимісний? Є люк п'ятимісний, але дуже зверху акуратненький. Насичений колір, економний, високий кліренс, зручна посадка. За більш детальну інформацію телефонувати до власника. Автомобіль на автоматі. Я отакий невеликий компактний автомобіль 14 року, 167 тисяч пробігу. От, вартість складає 6200, 14 рік. Газ, бензин. Контактний номер 050 36 41 49. Можливий торг. Ось так виглядає всередині цей автомобіль. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуйте до власника по вищевказаному номеру телефону. Шкода Фабія, 14 рік. Ось такий цікавий Citroenчик C5 2002 року з 2-літровим бензиновим двигуном і вартість складає 3950. Контактний номер 050 36 41 49. Ось такий Citroenчик цікавий. Так, покажемо вам гуму. Комфортні сидіння.
І постійний облік. Присутній прицепний пристрій. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Отакий малиновий колір насичений. 1,6 газ, бензин. Вартість складає 5700. 1,6 газ, бензин. 066 803 07 78. Така автомобіль вже на газу і на бензині. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону. 1,6 газ, бензин. Логан продається. Чим вона цікава, це 9 рік. Вартість автомобіля складає 5900. 1,6 бензин, те, що народ шукає, і 7 місць. Контактний номер 097 850 75 20. Ось так виглядає. Сірий колір. За більш детальну інформацію телефонуйте до власника. Волинський авторинок вас вітає і пропонує вам недорогий автомобіль ВАЗ-2108, початкова вартість 3000. Тобто автомобіль в рідній фарбі, понизу тільки фарбований. Продається з двома комплектами гуми, на даний час зимова гума, без корозії, без ржавчини. Повністю автомобіль обслужений, ніде нічого не капає, ніде нічого не грюкає, кожна кнопочка працює. Можливий готівковий розрахунок, можливі варіанти обміну. Volkswagen Golf 4, 2005 рік. Розмитнений та поставлений на постійний облік. З 1,9 дизельним двигуном 81 кВт. Механічною коробкою передач, з клімат-контролем. Клімат-контроль працює. Знизу автомобіль цілий.
І автомобіль в універсалі. Початкова вартість автомобіля складає 5700. Можливі варіанти обміну. Ford Escort Pickup 1,8 турбодизель. З оригінальним пробігом 190 тисяч. Двигун ні грама масла не бере. Автомобіль знизу цілий і він є на ресорах. Можна перевозити в багажному відділенні вантажу 400-500 кг. Ось так він виглядає. Початкова вартість автомобіля 3000 умовних одиниць. Можливі варіанти обміну. Кого зацікавили автомобілі, телефонуйте Рівненсько-Волинський авторинок.